Було виявлено на узбіччі дороги тіло людини і велосипед. Чоловік вже був без ознак життя. Ним виявився місцевий мешканець села Березини, 62-го року народження. Жодних уламків від автомобіля на місці зіткнення не було.
Де ж сталося ДТП, з'ясували дуже швидко, бо знайшлися свідки, які бачили на трасі розбиту автівку і поламаний велосипед біля неї. Водій збив велосипедиста ось на цьому місці, а потім завантажив потерпілого у свій автомобіль і викинув через 4 кілометри. Про трагедію нагадує свіжий хрест. У кількох метрах від місця аварії автомайстерня. Пан Костянтин у той день саме чергував на охороні. Каже, автівку винуватця бачив, але про ДТП дізнався лише згодом від слідчих.
Я просто через штору бачив, що там он стояла машина напроти автобусної остановки, габарити включені були, і все. А потім вона то ли розвернулась, поїхала вгору, чи не можу сказати куди. Якби то був така аварія з машини, що стук був би, або ще щось, шум такий, то може би звернув увагу, вийшов, а так. То все тихо, мирно обійшлося.
Винуватцем виявився 38-річний таксист із Нового Роздолу. Вже за кілька годин його особу встановили за маркою автівки. Спочатку, каже слідчий, чоловік намагався переховуватися, але потім сам прийшов у поліцію і зізнався.
Пояснивши це тим, що <clears throat> перебував у стані афекту і не розумів, що він робить. Він хотів ніби допомогти людині, але як все сталося, розказати не зміг. Тіло людини він витягнув з автомобіля в протилежному напрямку дороги, що, можливо, він хотів запутати сліди, що машина збила інша в напрямку як на сторону Львова.
Чи був велосипедист ще живим після зіткнення, теж наразі невідомо. Винуватця ДТП затримали. Йому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Оксана Лабойко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.